Для попередження поширення захворюваності на підприємствах Дружківки виконують різні заходи. Відповідні обробці піддаються міські автобуси і трамваї. Проводити відомственну обробку транспорту дезінфіціруючими средствами. Для того, щоб вони цей питання вирішили, там записано, їм необхідно к нам звернутися сюди в філіал Донецького обласного лабораторного центру Держсанкт-служби України. Один чоловік може, кстати, по даним літератури, в течение, от, з людьми, людей, які На комунальному підприємстві автоелектротранспорт завчасно видали наказ, відповідно до якого служба експлуатації та центральна диспетчерська кожні три години обробляють трамваї спеціальними дезінфікуючими засобами. Обробляємо ми біхлором і діхлорам. То есть разводим раствор и в течение дня используем этот раствор на обработку. Нравится это или не нравится, нашим водителям бывает так, это называется. Но обработка осуществляется. Для этого имеется специальный журнал. обробки транспорту. за словами Олександра Нефьодова, підприємство повністю забезпечене спеціальними препаратами. Є спеціальні у нас я ще раз таблетки, які ми розводимо. На 10 літрів одна таблеточка розводиться, і ми обробляємо вагон непосредственно і водітельське місце. Серед робітників дравайного депо запроваджено масковий режим. Жоден з 40 працівників не захворів, проте намагаються оберігатися від інфекцій, каже водій трамваю тетяна. Таблетки як п'ємося. Против Такі ще ну а по роботі вот, чтобы не заболеть вы... І... ну дезинфицируем салон, обрабатываем флором. Маску часто меняете? Конечно міняємо каждые 4 часа. Щодо міських автобусів, то проведення їх дезінфекції покладено на власників автопідприємства.